Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Говорити зараз будемо про українське небо і не тільки українське. На прямий зв'язок зі студією виходить Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів і власників літаків АОПА Україна, український авіатор. Пане Геннадію, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, глядачів і слухачів вашого каналу, з найкращими побажаннями.
Розпочнемо, на превеликий жаль, з неприємних для України і українців новин. Кажу зараз про велику повітряну атаку на Київ. От пишуть, що вона була однією із наймасованіших. Застосовував ворог шахеди і ракети. Уламки впали у шести районах столиці, п'ятнадцять постраждалих станом на цю годину. Кажуть, окупанти зараз вдосконалюють власну тактику атак шахедами, як і вдосконалюють оці шахеди або те, що вони з них зробили. Поясніть, будь ласка, що відбувається. Звісно, Київ подібні атаки переживав, хоча цю, як я вже казала, називають однією із наймасовіших. Тим не менше, що нам про нинішнє розуміти?
На превеликий жаль, в мене тут є, от, власне, від друзів отримав інформацію буквально за хвилину перед початком ефіра. Є, власне, опис тих шести локацій, сіми локацій, да. Ні, вісім локацій. Вісім локацій, які попали по, по Києву, зокрема, більше всього то уламки від збитих шахедів попадали. Ми в черговий раз побачили то, то, чим займається Російська Федерація, це терористичними діями, тому що удари по столиці, тобто спроби удари, ураження об'єктів на, в столиці, це є просто терористичний акт, щільне засілення, заселення в, в таких містах, які, якими бувають столиці. І, ми, знаєте, а це називається нам своє робити. Ми називаємо, вікна повставляємо, що треба відновимо, що треба помалюємо, а гатити будемо самі по Росії. Росія буде відчувати кожного разу, з кожним прильотом нашого безпілотника, що ес ве о прийшло в них, до них до хати, до, ну, не хати, в домой прийшло ес ве о, і загримають, почнуть гримати, починаючи з вікон, а не дверей, а потім, ну, і зрозуміло, і в двері теж. Звонкою монетою ми будемо віддячувати, тільки гатити не по жилих кварталах, як ми робимо, а ми гатимо по е, об'єктах, які виробляють зброю, або, доти, або подвійного призначення. Ну, так є, так буде в майбутньому обов'язково. Так що, росіяни, готуйтеся, ес ве о стучиться в вікно вам.
Угу. От, до речі, повітряні сили звітують якраз щодо цієї атаки. По всій Україні збито шість балістичних ракет, знешкоджено двісті сорок п'ять ворожих безпілотників. І нагадаю ще раз слухачам, що основний напрямок ворожої атаки – це столиця України, місто Київ. От, бодай коротко поговорили ми про цю атаку. Є й хороші новини, насправді, для України і українців. Атака ударних дронів на Росію Продовжується вже четверту добу. Міноборони Російської Федерації заявляло, що російське П П О нібито збило тисячу сто сімдесят сім українських дронів із двадцятого по двадцять третє число. Погодьтеся, це дуже і дуже багато. А попрошу вас прокоментувати ці цифри. А також кажуть, що сімсот вісімдесят вісім безпілотників нібито були перехоплені якраз в тилу Росії. Ну і спершу експерти припускали, йдеться в основному про блокування російської логістики і перевантаження П П О, але на цей момент відомо, що за чотири дні уражено щонайменше п'ять військових або подвійного призначення підприємств, два аеродроми, Рязанський ен пе зе, ще кілька інфраструктурних об'єктів. От за сьогодні свіжі повідомлення знову б'ють по заводу «Енергія» в Липецькій області, і це вже не перша така атака. То поясніть, будь ласка, як вважаєте, яка головна ціль цієї операції – зробити все разом і безперервно?
По-перше, хочу прокоментувати, вибачте, що буду посміхатися, цифри, які е, називають знищених українських Б П Л А е, російські пабліки.
А це все одно, даруйте, я вас переб'ю, це все одно, щоб вони написали сто п'ятсот, сто п'ятсот дронів українських.
Та, та сто п'ятсот мільярдів мільйонів вони мали би написати. Я от про що хотів підвести, розказати. Та вони все, всі дрони планети знищили, і всіх космітів дрони, вони все знищили. Тільки є одне питання, одне просте маленьке питання. Якщо ви такі найпотужні, найкрасиві в, в цілій на Росії, а де фотографії в пабліках, в російських тих зет воєнкорів, що гора битих українських дронів лежить? Де це? І хочеться так крикнути: альо, де це все? А цього немає. Тому що росіянину повірити, перестати себе поважати. Зрозуміло, є приклади, відео зафіксовані, коли є ураження по українських дронах в повітрі. Це зрозуміла річ, це війна, і <clears throat> має бути прорив протиповітряної оборони Російської Федерації, і для цього розраховуються певні дрони, і українські дрони-обманки, то все. Але тих сто п'ятсот мільярдів мільйонів знищених дронів, а чому тоді горить, палає, горять, палають заводи на території Російської Федерації? Що трапилося? Значить, яких ще три чи два українських дрона все ж таки пролетіло? Тому, знаєте, читаючи такі речі, де є цифри про е, війну в Україні, росіяни друкують, це говорить про це: говоріть, говоріть, або пишіть, пишіть, ви нам не сильно заважаєте, нам своє робити. Тому звертаюсь зайвий раз до глядачів, слухачів е, вашого каналу про те, що ну, це, це такої інформація, отримана з Російської Федерації, це такої. Тому що от наші Військово-повітряні сили, коли звітуються про знищені цілі в повітрі, там кожна ціль верифікована і пов'язана з кожною ціллю є рапорти написані, то все це я достеменно знаю. А в Російській Федерації що? О Б К одна баба казала, хоча бабушка у них там, ну то таке. <laughs> Тому я зайвий раз кажу, звертаючись до глядачів-слухачів, хочу сказати, що ну, хай вони пишуть, що все збили. Але при тому, при, при всьому, що вони все збили, заводи палають. Оце головна інформація, яка піднімає ранковий настрій нам всім.
Сто відсотків. І про заводи палають. Давайте більш докладно поговоримо, тому що дійсно можемо лише припускати, яка кількість безпілотників досягла своїх цілей за оці дні. Підрахунки тривають, і Генштаб нам про все розкаже. Сподіваємося на це, або й не розкаже. Ми розуміємо також, з яких причин. Ну, власне, хочу поговорити з вами про ураження російського заводу «Енергія» в Липецькій області. Підтвердження, підтверджене вже влучання, і Генштаб підтверджує цю інформацію. І от свіжа з'явилася буквально сьогоднішнього ранку про те, що знову Липецьку область атакують добрі дрони, і що знову під атакою, <laughs> таке, що знову під атакою завод «Енергія» перебуває.
Відвідали наші дрони. Відвідали.
Що то за енергія? Чим він важливий, цей завод, для нас, і що означатиме атака по ньому?
Ну, для нас важливий цей завод, тому що цей завод, власне, виробляє елементи для, в тому числі, ракетного озброєння Російської Федерації. Хочу, знаєте, зазначити про те, що такі заводи зазвичай акумулюють в себе компоненти іноземного походження, які вони використовують для зібрання там блоків агрегатів, які в свою чергу передають на заводи по зборці, по збірці ракет, і далі воно, ну, вони хочуть, щоб воно летіло в Україну. Я от хочу показати, от тут є в мене кавалок від ракети, така цікава кришечка від, від Олександр Електрик, це, між іншим, компанія, яка знаходиться під санкцією, источник електропитання. Хочу зазначити, що таких елементів в Російській Федерації вони робити не можуть. Ну от не можуть.
Угу.
А от то є наявний приклад того, що вони скручують свої речі, і коли прилітає на завод, і ми дивимося, що цей завод, ну, може. Головне склади заводу, як компонентів, так і готової продукції, які виробляють. І коли ми е, спалюємо ці речі, тому що знищити завод – це досить, досить складна, е, складне завдання знищити. А от уразити точково певні м, місця того заводу, де є готова продукція або елементи, де знаходяться на зберіганні, це означає, що За два-три тижні на інших заводах, які споживають ті агрегати, елементи для створення озброєння, почнеться бракувати серйозних компонентів, да, для зборки нових одиниць цієї, цього російського озброєння. А це означає, що суттєвим чином почнуться перебої з поставками нового, нових типів, да, які вони продукують, там ракети тощо. А це означає, що е, от завод, наприклад, склад згорів сьогодні, а ми відчуємо через три-чотири тижні, почнемо відчувати, що в Росії е, браки, не вистачає певних елементів для складання ракет, і вони почнуть економити, будуть більше перерви між е, варіантами гатити по Україні. І от таким чином ми через декілька тижнів відчуємо на собі, на собі, яким, як воно впливає на наші ураження російських заводів. Це супер. І от просто я пояснив глядачам і слухачам вашого каналу, що очікувати, що ми сьогодні вгатили в завод, а завтра ми всі відчули, ні, так воно на превеликий жаль не працює. Є затримка через те, що готові елементи зберігаються в інших містах, але коли вони їх від, відпрацюють, почнуться величезні проблеми. Ну от така наша тактика і стратегія. Так ми і рухаємось вперед по знищенню Російської Федерації.
І, і, звісно, атаки по Москві і Підмосков'ю також невесело було цього тижня росіянам і москвичам, і мешканцям тамтешнього регіону. Так от зараз повідомляють про те, що в центр Москви зігнали додаткову військову техніку після нальоту понад трьох сотень безпілотників за добу. Біля стін Кремля виставили посилені пости з військовою технікою, обладнаними на системами радіоелектронної боротьби. Мобільний інтернет в цьому районі відключали. А, ну і є повідомлення, що над столичним регіоном московським, мається на увазі, було збито лише за минулу добу шістдесят один безпілотник. Мер Собянін, мер Москви, про це повідомляв. Оці нальоти на Москву. Поки що не бачимо ми, що там все прям так горить, палає в самій російській столиці. Тим не менше, нам приємно, що долітаємо, нам приємно, що трохи кошмари, кошмаримо Москву і москвичів. Про це трохи скажіть, будь ласка.
Та ви собі уявляєте, от в державі, яку вони говорять, що в них в нас війни нету, а чому військові автомобілі стоять біля Кремля? Ну, з тими ребами то трошки, ну, мене посмішку викликає, тому що там, якщо глушити, то мають бути трошки інші. Це, скоріше всього, як можна жартома сказати, то такі реби, щоб в них не влучило, в ті броньовані автомобілі. Але головний сенс в іншому. Росіяни в центрі своєї столиці Побачили і відчувають на собі, що СВО прийшло в Росію. А виявляється, що це не СВО, а виявляється, що це війна. І вони на своїй шкурі барабанній відчува... побачили і відчули, що таке війна. Це означає, що це дорога з двома напрямками. І цим істотам прилетіло, і вони мають тішитись від того, що колись е, тявкали і гавкали в напрямку України, сказали, е, это ваші проблеми, у нас війни нету. Так виявляється, в них війна є, і війна, подивіться на військові машини, а що ж вони, параду нема, а вони так стоять. І чому тільки е, оберігають той палац кремльовський, да? А чому е, інші місця в столиці не, не спасають? То що вони е, тільки за свою шкуру? Росіяни, я би на вашому, е, на вашому, в вашому випадку звернув би увагу, що за вами ніхто не дивиться. Дивляться тільки за тим е, недорослям там, кише два портфеля, да, зростом, на невеличкого зросту, якого тільки військові е, оберігають, а вас нікого. А чому так відбувається? Зверніть увагу, вийдіть на вулиці або не на вулиці, почніть в курілках розмовляти і казати, яке непотребство происходить у вас в країні, зокрема в столиці. І все, і, і, ну, і це має бути початком, початком розуміння росіян, що, ну, війна прийшла в ваші будівлі.
Угу.
Тіштесь того, тіштесь.
Ну от, власне, як формулює <laughs> всю цю історію The Moscow Times, є таке видання, і ми періодично підчитуємо, про що вони там пишуть. А пишуть вони про те, що українські сили оборони відновили масовані нальоти на Москву і Підмосков'я у Російській Федерації слідом за фактичною відмовою Путіна від беззаперечного припинення вогню. А дійсно можемо так вважати, можемо там говорити. Це знову ця стратегія «закриємо російське небо». Будь ласка, розкажіть.
Закрити російське небо, то треба голосно чихнути, і воно відразу за- за- закриється. Ну, вибачте за таке порівняння. У нас наші безпілотники полетіли, вони такі ще з радянських часів, з радянської процедури, вони почали оголошувати план «Кав'йор». Ну, колись план «Кав'йор» був, коли перші особи літали, оголошувався, але сенс того плану, що не можна виконувати польоти, зліти, посадки на злітно-посадових майданчиках, на аеродромах, аеропортах, і не можна виконувати польоти в, в тій зоні. А на сьогоднішній день все більше і більше відбувається тих оголошень такого стану, і я б взагалі вважав би, що треба росіянам закрити свій повітряний простір на всяк випадок. Ну що там літати? Ну постійно українські безпілотники, ваші авіакомпанії, вибачте, Ваші авіакомпанії втрачають величезні кошти, люди нервуються, не можуть попасти з пункту А в пункт Б, а ще в когось є рейси, які поло, порі, ну, тобто з'єднуються, що з одного місця прилетів, пересів на інший літак, далі полетів. Такого не відбувається, тому що кращі, кращий е, транспортний засіб – це є потяг. Якщо хочеш точно доїхати, використовуйте потяг, їздите руські потягами або ходіть пішки, або на фірах їздіть. Це, то є перша річ. А друга, я вважаю, що системним чином наносення ударів, а прольоти над певними територіями, які призводять до закриття аеропортів, це, це дуже супер, це дуже корисна для нас річ, тому що страждають елементи транспортної інфраструктури Російської Федерації. Хочу зазначити і нагадати, хто не, хто не знав, повідомити, що аеропорти – це є елементи транспортної інфраструктури подвійного призначення, і коли вони не працюють, це означає, що в цей момент або на, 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 на цьому проміжку часу е, військові російські не зможуть з них, е, з них користатися. Це є е, супер е, ну, новина, супер взагалі того, що відбувається е, за допомогою наших Збройних сил, які наносять ураження об'єктів, що відбувається, ну, ти, якби по вторин, вторинний вплив. Так от, вторинний вплив на те, що закрити аеропорти, це є супер. І в мене є ще пару думок цікавих, як зробити так, щоб наглухо забити трьохсотками цвяхами систему виконання польотів взагалі в багатьох зонах, зокрема в Московській, щоб там більше, ну, майже ніколи літаки не літали під час керування Путіним цієї держави. Тобто нам своє, нам своє робити.
А ви готові ці, а ви готові ці, ці, цими ідеями зараз поділитися, чи це закрита інформація?
Це я не хочу росіян, я би, ви знаєте, ви собі не уявляєте, з якою я радістю розповів би, куди треба точно легенько стукнути, так от туцнути, щоб воно все впало. Але росіяни будуть готуватися, тому що росіяни, начувайтеся, воно обов'язково впаде. Ну, ми зробимо там по певних цілях гатнемо, яких першочергових, потім по другочергових, а потім, певно, і до моїх дійде. І, і тоді буде дуже цікаво. В певних місцях буде дуже цікаво.
<laughs> Супер.
І я це гарантую сто тисяч п'ятсот мільярдів відсотків. Ну, як росіяни, щоб ви розуміли. Чекайте, обов'язково буде.
Супер. Ну давайте поки поговоримо про ще одну приємну новину. Щось таке трапилося з російським гелікоптером Мі вісім в Орловській області. Російські пропагандисти пишуть, він впав, він розбився. У небуття пішли двоє пілоти, бортмеханік. Прес-служба Московського військового округу Р Ф пише, попередньою причиною катастрофи є технічна несправність, двигун.
Там щось з ним сталося, з тим двигуном. Але російські блогери додають, гелікоптер був задіяний у полюванні на українські безпілотники. От мене дуже цікавить ця історія. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що могло статися з російським гелікоптером Мі вісім в небі над Орловщиною? І оця відмова двигуна, бо ж давно казали, що а реально проблеми, проблеми із двигунами для гелікоптерів росіян виникли, і вони вже кілька років їх муляють. Розкажіть.
Ну, по-перше, знаєте, чому він впав на Росії, той е, гвинтокрил? Тому що він, він трошки, такий трошки змучений був, він устав.
Угу.
Я хочу відпочити. І я тут прилягу. Ну, він так приліг, що діти фільмували, е, каже, много дыма и какие-то взрывы. От ті много дыма и какие-то взрывы, ну, тому що він приліг, і, ну, йому тяжко було себе контролювати.
Ага.
Але якщо говорити серйозно, це досить серйозна проблема була, тому що деякі громадяни України, да, там з Запоріжжя, з Мотор Січі, да, Богуслаєв, зокрема, і дотичні до того, щоб ті люди створювали е, цілий цей процес виробництва гелікоптерних двигунів на території Російської Федерації, і багато чого з, власне, з заводу Мотор Січі, і зараз це встановлює слідство, було вивезено з території України на територію Російської Федерації. Це є просто така ганебна ганьба. І хочу зазначити, я потім е, обов'язково зверну увагу в наступних ефірах, але наразі хочу зазначити, у нас є, на превеликий жаль, певні громадяни України, які хотіли або хочуть ще е, написати піс-, е, листи в суд для підтримки, власне, пана Богуслаєва. А в наступних ефірах я обов'язково цю тему піднімлю вже з прізвищами цих людей, які е, дуже сильно о, хотіли за нього і хочуть за нього заступитися, як, ну там, і далі вже нібито там порядна людина, там то все, да, і не він е, хотів знищити Мотор Січ, не він хотів росіянам і, і передав там е, технічну, е, технічну літературу, технічне повністю е, обґрунтування, ну, технічну інформацію щодо виробництва, е, технології, і то все на Російську Федерацію. Тобто ви чекайте наступні, от ті всі, які дуже сильно хотіли листа написати, ви чекайте обов'язково, на вас звернуть увагу на тих активних людей, які дуже активно вважають, що треба допомагати пану Богуслаєву. А повертаючись по, до Росії, дійсно, в них головні двигуни виробляли для гвинтокрилів, власне, в Запоріжжі на Мотор Січі, але, ну, є зрадники України, які робили все для того, щоб Росіяни отримали певні можливості в себе робити, але виходячи з того, що відмова двигуна е, у гелікоптера, який навантажений, ну, повністю навантажений пальним і елементами, які, тобто озброєнням, які він хотів, ну, вони використовували в боротьбі з нашими безпілотниками, призвело до того, тої жорсткої посадки. Як завжди, гелікоптери, або, як правило, завалюються на бік, і при цьому йде часткове руйнування конструкції, розрив паливних баків, гарячі двигуни, пожежа, потім вибухи вже того, що знаходилося на борту. А це означає, що, ну, не все так добре і не все так класно в королівстві, да, в тому, ну, де король голий і решта теж голі, але вони так не хочуть цього показувати. Нам своє робити, і ми обов'язково це, це будемо робити. І хочу анонсувати наступний свій виступ. Обов'язково я м, присвячу е, то питання тим людям, людиськам, да, які, е, може, як його так, з помилкою носять горде звання громадянина України, які е, відкривають свої мордяки на е, захист цього, ну, військо, ну, не військового злочинця, але зрадника України.
Угу. Обов'язково про це поговоримо, так, я вам обіцяю. А, ну, і я хотіла з вами поговорити про розробку український шахедоподібний дрон «Батяр». А, портал «Мілітарний» про це написав. Розроблявся він як дрон «Камікадзе» для глибоких ударів, на вісімсот кілометрів може літати, а з часом його можливості ще й було розширено. Але я зараз читаю цю інформацію і думаю, а може й не краще, що не будемо вдаватися в подробиці, не будемо вдаватися в деталі. Нехай собі рашисти знають, що є в нас такий дрон, який літає на понад вісімсот кілометрів, ну і нехай бояться, а він себе в роботі покаже. А я хочу ще наприкінці нашої розмови, пане Геннадію, сказати, що в Тульській області добрі безпілотники атакували одне із підприємств. Оперативний З С У про це повідомляє. Ширяться зараз кадри мережею, нібито із Новомосковська, в якому горить завод «Азот», виробник добрив і, зокрема, аміачної селітри, яка використовується як компонент при виготовленні вибухівки. Чудова новина, чудова така, ну не крапка, три крапки, скажу, наприкінці нашої розмови. Дуже вам дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів і власників літаків АОПА Україна, український авіатор, говорив зі мною, а ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.